Добрий день, мої любі діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про іграшки. Але про які саме? Давайте. Ой, хтось стукає. Як ви гадаєте, хто це? Та це ж до нас завітала дівчинка Марічка. Пригадуєте, вона до нас частенько заходила в гості. А сьогодні у нашої Марічки трапилось горе. Яке саме? Вона з дітьми гралася в іграшки, але їй час повертатися додому. Вона загубила свою іграшку. А якою саме вона гралася іграшкою, діти, ми ж то не знаємо. Давайте Марічці допоможемо. Що саме? Як ви гадаєте, давайте подивимось, які ж саме іграшки у дітей були. І де іграшка нашої дівчинки Марічки. Марічко, ти присідай, так присіла і слухай уважно, а ми з дітками зараз тобі допоможемо. Але спочатку відгадаємо загадку. Діти, подивіться, що ми бачимо? М'ячик, дзигу, собачку, пазли, ведмедика і ляльку. Яке саме іграшка? Ми зараз з вами відгадаємо загадку. Я вам прочитаю, а ви слухайте уважно. Я в барлозі взимку спав, мед із вуликів збирав, бант на шию пов'язали і до іграшок поклали. Вайлуватий та м'який. Відгадали? Хто я такий? Діти, як ви гадаєте, хто ж це такий? Вірно, це іграшковий ведмедик. А як ви думаєте, чому він іграшковий? Тому що дівчинка гралася іграшковим ведмедиком. Давайте спочатку розглянемо його. Що він складається? Він складається з голови і з тулуба. Має два вуха, двоє оченят, носик чорненький, язичок, ротик. Ми його тут не бачимо, в шерсті він захований. Чотири лапи. Одна, дві, три, чотири. Ззаді хвостик, він маленький, ми його також не бачимо. Але, діти, вся його голова, тулуб, лапки всі покриті. З чим, діти? Вірно, ворсою. Бувають ведмедики і білі, і коричневі. Наш іграшковий, він коричневий ведмедик. А ще, діти, що ви знаєте про ведмедиків? Вони полюбляють медок, вірно, ягоди, люблять рибу, гарні плавці.
Діти, а як ви здогадалися, що це саме ведмедик? Так, він вайлуватий, великий, але він легкий. А чому легкий? Тому що він іграшковий. Молодці. Взимку спить, влітку любить ходити на полювання. Яке саме? Їсть медок, рибу, гарний плавець. Молодці, дітки. Ви знаєте, наша Марічка дуже задоволена, що ви відгадали саме ту іграшку і знайшли серед інших іграшок її іграшку улюблену. Діти, Марічка дуже-дуже рада і дякує вам, говорить спасибі, що ви допомогли їй знайти іграшку. Але їй час йти додому відпочивати. А ми з вами, діти, Марічко, до побачення. А ми з вами, діти, поговоримо про те, що у кожного є своя улюблена іграшка. Когось м'ячик, когось ведмедик, машина або ж та сама лялька. Дівчатка дуже-дуже полюбляють гратися ляльками, а хтось любить книги читати. Ви дуже-дуже великі молодці, розумнички, тому я очікую від вас розповідь про свою улюблену іграшку. Матусі прийдуть ввечері, а ви їм розкажете. Коротенько, 5 речень складете про свою улюблену іграшку. А мені час говорити вам вже до побачення, до зустрічі!